І ви знаєте, церква наша, вона благословенна Богом. Ми пережили ці скрутні майже, і зараз переживаємо ці скрутні часи. Коли є якась депресія, є якісь, знаєте, нема такої радості, може, може нема вдохновіння нашого такого, знаєте, служити Богові, але Бог благословляє нашу церкву. І сьогодні всі знають, що ми готуємося церкву нашу, щоб звершувати хрещення. І я хотів би, щоб ми могли церквою поблагословити тих наших брата і сестер, які хочуть молити, хочуть приймати хрещення. Щоб вони знали, що ми молимось, і Бог їх благословляє, і Бог дасть їм сили. В цей час я знаю, що багато дьявол підходить, як він колись спокушав нашого Господа Ісуса Христа. Він спокушає людей. І я хотів би, щоб не тільки Бог благословляв їх, щоб і ми з вами попросили Бога благословляти, і ми могли молитись за цих людей і благословляти. Тому я попрошу, вийдіть, будь ласка, сюди всі ті, хто хочуть приймати хрещення в цьому році. Будь ласка. Всі сторони, да, ставайте, постой біля мене, правильно? Ось постой біля мене, я скажу вам, чого, чого, щоб вона стояла біля мене, да? Ну, перше, у неї сьогодні день народження, давайте ми її привітаємо. І це добре, що цей день народження ми зараз будемо молитися церкві, щоб Бог вас благословив. І так, друзі мої, колись Христос сказав для своїх учнів, для своєї церкви, це, мабуть, одні з знаменитих таких віршів в Євангелії. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: дана мені всяка влада на землі і на небі. Тож, Він сказав ученикам церкві своїй, ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Друзі, я хочу для всіх сказати це перше, а потім для них.
Ми, як церква, виконуємо цей Божий заповіт. І тут є декілька таких речей. Перше, ідіть. І якщо ми як церква ідемо, проповідуємо, кажемо про нашого Господа Ісуса Христа, про любов Його, про Його спасіння для людей, які живуть без Бога, ми виконуємо це. Друге, навчіть. І зараз проходять курси навчання, і вони вже скоро-скоро наближаються до кінця. Ми тоді вас колись спросимо, чому ви навчилися. Ми не хочемо хрестити тих людей, які нічого не знають або нічому не навчилися. Ну, я так не лякаю. І третє, хрестіть. Тобто наша церква йде, наша церква навчає і наша церква хрестить. Ми виконуємо Божі накази. І це перша причина, чому ми хрестимо. Тому що ми виконуємо Божий наказ. Друга причина, що через хрещення людина входить в церкву або в спільноту дітей Божих. Через хрещення ви стаєте членами помісної церкви. Ви входите в спільноту дітей Божих. Третє. Хрещення – це свідчення віри і учнівства. Коли ви стоїте в воді, коли вас питають, вірите ви чи ні, чи як, якщо ви вірите, ви відповідаєте, да, я вірю. І ви кажете, я вірю, я сповідую Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, який очистив мою душу. Четверте. Хрещення – це зовнішнє свідчення того, що пройшло у вас внутрі, всередині. Я так скажу. Я про декого з вас спитав ваших друзів, ваших близьких, і мені сказали цікаву річ. Я навіть цього не питав. Вони кажуть, Яков Олексійович, ти знаєш, як змінилося відношення, життя цих людей. І мені, знаєте, мені це було, знаєте, так приємно, я знаю, що ми будемо хрестити тих людей, яких Бог змінює, яким Бог простив гріхи. І Він змінює, і це буде радісно для вас, і це буде радісно для церкви. І останнє. Друзі, хрещення – це бажання людини засвідчити про те, що сталося там всередині. Хрещення – це наш вільний вибір. На початку я спочатку закликав церкву, казав, хто хоче прийняти хрещення, будь ласка, залишайтесь, ми будемо робити наші бесіди, ми будемо проводити наше навчання. У цих сестер я всіх питав. Брат, вас ніхто не заставляє? Ні. Тобто, друзі мої, затягнути в церкву це неможливо. Ми навіть декого кажемо, може, не треба тобі ще поки в церкву, може трошки пізніше. Тобто в церкву приходять люди абсолютно добровільно. І я хочу сказати, я ж правду кажу, да, що ви всі добровільно. Да? Чому ми зараз тут поставили? Я хочу, щоб перед цим ми молилися за них. Я хочу, щоб ми молилися, щоб вони були благословінням для церкви, щоб Бог для них був благословінням, щоб церква була для них благословінням, щоб ви могли з ними спілкуватися. Я хотів сказати, давайте кожен скажіть, що, як тебе звати? Давай, дай мікрофон, дай, будь ласка.
Жаклін.
І ти хочеш приймати хрещення?
Да, я хочу приймати хрещення.
Так, будь ласка.
Мене звати Поліна, і я хочу приймати хрещення.
Добре.
Мене звати Віталій, я теж хочу приймати хрещення.
Віталій, добре. Давай.
Мене звати Карина, я теж хочу приймати хрещення.
Каріна.
Мене звати Людмила, я теж хочу приймати хрещення. Мене звати Ольга, я теж хочу приймати хрещення.
Брати, ви бачите, це все добровільно. Я для, для остальних людей кажу, це ми, ми нікого не, ми, ми добровільно. І тому, друзі мої, я хотів би, щоб ми зараз, бачачи їх, бачачи їх в церкві, молилися за них, щоб ми їх не покидали. І отут сьогодні казали про духовне батьківство, да? Ви знаєте, що батьками можуть бути і чоловіки, і жінки. У нас вчора була цікава наша братерська така зустріч. Да? І ми знаємо, що ми живемо в дуже важкий час. Знаєте, дехто з чоловіків, ті, що були, сказали, для мене було цікаво, я чуть не плакав, знаєте, я, в мене був батько, ну добре. Каже, в мене не було батька, я навчав, мене всьому навчила мати.
Знаєте, це, в церкві так багато сестер, які вони є духовними батьками для других сестер. В церкві є батьки, чоловіки, які є батьками для других. Я хотів би сьогодні, в цей особливий день, щоб ми могли бути батьками. Я знав одну сім'ю, коли ми молилися за дітей. Я знаю вас, багатьох, хто є, в когось немає дітей. Я знав одну сім'ю, в них теж не було діток. І він каже, він мого вже возрасту, да? Він каже так: як ти знаєш, я один час довго-довго молився, щоб Бог дав нам діточок. Але Бог так ну, не дав. Ну я тобі зможу сказати, що я тобі можу зараз назвати десять, а то навіть двадцять людей, для кого я батько. Коли він каже скрутно або ще щось, вони приходять до мене. А чого вони приходять? Тому що я, як своїх діточок, вклав в них своє життя. Тому сьогодні, друзі мої, ми хочемо, щоб вам був Бог батька, церква мати, і щоб Бог благословив вас. І я молюсь, щоб ви також молилися за хрещення. Антоній потім ще скаже всі об'яви, які будуть, але зараз давайте ми встанемо і помолимося за вас. Боже, ми тобі дякуємо за те, що ти піклуєшся за свій народ, за свою церкву. І ми розуміємо, що ця церква наша, яка вона є, відродження, це твоя церква, Боже. І ти сюди благословіння свої посилаєш. І ти послав, Боже, сьогодні нам цих брата і цих сестер, які хочуть приймати хрещення, які хочуть бути членами церкви, спільноти твоєї родини. Поблагослови їх. Боже, ми зараз молимось, щоб Ти хранив їх від дьявола, дав їм благословіння в виконанні цієї заповіді. Я також молю Тебе поблагослови церкву, щоб церква була готова благословляти, приймати наших братів, брата і сестру, і щоб ще нові душі могли приходити, і церква Твоя могла зростати, ім'я Твоє, і хвала Тобі, і хай збільшується з кожним днем. Молимось Тебе, благослови. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну, ви побачили тепер, да, хто хоче приймати хрещення, тому я прошу вас, благословляйте, молитись. Хай Бог благословить. Тебе ще раз я вітаю. Сідайте, будь ласка.